Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорф в Тортмунд. Я дивився, звичайний потяг Р'єр'є коштує десь 25 євро поблизно. А мої знайомі кажуть, слухай, я зайди на фліксбас, подивишся. Я кажу, я не хочу автобусів. Кажуть, ти не розумієш. Є флікстрейн. Ми заходимо, дивимося на флікстрейні. Цей самий потяг. Такий самий, як РЕ, 8 євро коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, айсіяс не менше зупинок, якщо вже їде, але взагалі коштує. Але Р'Е 25 євро. І вчора ми брали, щоб ви розуміли, це я не брав місяць, на 2, 4 дні. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей. Дуже мало людей. Можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. 8. Євро. Проте пам'ятаєте, як було рік назад, що в нас ти був 9 його тільки, тим ми просто їздили де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, монтуйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивитися машину, їжу між містами, шукаю машини для пора. Така історія, дуже бою, власне не просто знайти.